Друзі, всім привіт! Нарешті дощі скінчилися. Я думаю, по всій території України були непогані такі дощі, все заливало. І сьогодні перший день такий непоганий. До обіду навіть, я скажу, жодної хмаринки не було. Зараз трішки почало затягувати, але це навіть добре, тому що просто парить, спекотно так, як в сауні просто йдеш. І сьогодні я вискочив на каналчик перевірити карася. В тому році я ловив, і почав він ловитися в тому році ще починаючи, ще прохолодно було навіть, я пам'ятаю. А в цьому році, скільки я тут не був, ну, по мирній рибці взагалі дуже-дуже погано. Окунці вже останній раз я був прокинулись, і ось сьогодні хочеться знову перевірити карася. Мирну рибку, карася. Тому сьогодні з двома комплектами, один нано, інший лайт. Їм, якщо карася вже не буде, да, будемо перевіряти окуня і щуку. І сьогодні я відправляюсь в самий кінець і потихеньку будемо повертатися і перевіряти, що в нас вийде піймати. Поїхали! Нанокомплект — це Black Swan до 2 грамчиків. Ось така цяця. Котуха на ньому це Stradic 1000 з 0,175 шнурком по Японії і з 0,12 флюрокарбончиком, ну, повідцем з флюрокарбону. Зазвичай ловив без застібок, сьогодні спробуємо найменші застібки ТурІсторії, бачите, які маленькі, 6 нулів. Гачок сингл 32 12 номер, маленький гачок з великим вушком, дуже маленький. Для початку ставлю Stonefly 0,75 дюймів від fish up і на одному грамчику. Тут глибини доволі немаленькі, і карася я ловив в тому році саме з дна. Тому один грамчик, ось так це буде виглядати. Другий комплект, яким я буду перевіряти щучку і окуня, це в нас Totem від фавориту. Це предсерійна моделька, ще не вийшла, дуже чекаю, тому що це якраз той бюджет і якість, яку вже можна взяти і на довгі роки ловити і кайфувати. Ну, я думаю, це так, це вже прикольні матеріали, класні, це вже рівень. Зустрічайте, хто мільйон років дивиться мій канал, то ви бачили, ультралайтова катушка моя все життя була Наски. Наски без ТО, без нічого топилася. Скажу, що ну, вона працює, все нормально, я її відправлю на ТОшку і буду продовжувати, може, інколи. Але ось зараз на заміну прийшла Miravel. Miravel – це Shimano, це вже рівень десь 6 з копійками тисяч, ну, середній рівень Shimano. Вона навіть легша, ніж моя 2500S, якщо я не сказав. Вона навіть легша, ніж моя 2000 Наски. Але Наски це був бюджетний рівень, це вже рівень вищий. Тобто ось ця штучка в мене буде на ультралайті тепер. Ну, весь ультралайт, там головень, мікроджиг, все це буде ось вона. Для початку окуньовий флюр, якщо буде там десь щучка щось робити, то поставимо більший і приманочки будемо ставити більше. Поки що окуньовий флюр, четвертий 4 нулі застібка. З приманочки почну Easy Shiner 2 дюйми, бачите, таке під натуралочку також, під мальочка, дуже я ото таке люблю. Гачок офсетний ТурІсторії, шостий номер і 3 грамчики чебурашка.
Поїхали. Ну і куди ж без невеличкої реклами термоса Зажируші. Японці. Японці, поляна квасова з холодильничку налив, дивіться, навіть тримає наш газ. Так, погнали. Ось тут в тіньочку я зв'язався, тому що ну просто спека. І зараз підемо. Ось мої два комплекти. Зовсім трішки залишилось до фінальної точки. І будемо потроху повертатися по цим хащам і спробувати щось піймати. Поїхали. О, як я це люблю. Я навіть знав, що тут воно росте саме зараз. Так, ще зараз наїмся, потім будемо вмикатися. Зараз ще трішки вздовж забору, і бачите, зараз, о, видно, козочки бігають, бачите сліди? Козочки є. Вздовж забору бігають. Так, ось звідси будемо починати. Так, не вбитися ще. Водичка не ідеально чиста після дощів, але і не дуже брудна. Ну, не така, як буває брудна. Починаємо з мікрухи. Перевіримо нашого гарного окуня, а потім вже будемо гратися з нано. Так, друзі, ось і перша рибка. Мікруха. Хто такий, хто такий? Окунь перший пішов. Приємно. Це я не скажу, що найперспективніше місце для окуня. Там вони трішки далі починаються, але ось є. Ось так. І ось так. Ой, біжи. Так, одразу ж наступний, друзі, закид і ще один окунь. І я скажу, розміри, в принципі, для цієї річушки нормальні. Тут є і маленькі, дуже багато дуже мілкого окуня, є і гарні, але якщо казати за середніх, то це супер. Біжи, другий пішов. Ну, хоч по окунях сьогодні покайфую. Але все одно сьогодні основна задача перевірити карасів. Тут, ну, як мені здається, да, в минулому році ось цей канальчик іде, і ось там за поворотом труби. І ось в минулому році карась там збився, тобто вперся в труби, підіймався, я так розумію, да, і дійшов до труб, і там зупинився. І там він був масово, і там мені дуже круто вдалося його половити на наноджиг. Але це вже я його почав ловити, ще прохолодно було. Я не знаю, о, тичок гарний.
Ще прохолодно було, я ще у мене перші відео з карасьом були, я ще в куртці, да, прохолодно, прям іній, там все таке, да, я вже перших почав ловити. А вже коли стало спекотно, ось як зараз, то вже зовсім круто ловилося. Я там до десятку карасів цілеспрямовано на наноджиг піймав, це прям було супер. В цьому році карася мені взагалі не вдалося піймати, я тут був рази три, ну, в різний період, ще коли дуже холодно було, потім взагалі нічого. Ось мені цікаво, що нам сьогодні покаже, коли вже тепліше, в такий час я ловив вже його досить-досить круто. Ось і подивимось. Тут, бачите, вздовж камінчика є. Бачите, у нас тут камінчик і вздовж сидить окуньочок періодично. З чим кайтек не дуже, бачите, хвоста вже нема. Давайте без хвоста спробуємо. Без хвоста, до речі, не хоче. Це каже про те, що його тут не дуже багато, або що він не дуже активний. Давайте нано спробуємо. Опа. Один грамчик вже летить, ну просто суперово. Баклан дуріє. Баклани дуже багато їдять риби за день. Ну, так кажуть. Тому, значить, я в правильному місці ловлю. Дивіться, друзі, бачите, на цю паличку такий же окунь, може навіть менше. Це просто відчуття, відчуття. Навіть менше, дивіться. Не можу сказати, що окуня багато, тому що, бачите, я аж сів. Це вже четверта проводка була. В режимі релаксу будемо так відпочивати. Вмикатися на рибці буду, потроху розказувати, що в мене тут виходить, що не виходить, що я помітив, що я не помітив. <laughs> Дуже сподіваюся на карася, але ж я кажу, він трішки далі, трішки ми ще не дійшли. Ого! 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 Оце все виважування, а? Непоганий окуньок. А, ще під зяберну кришку. Стій, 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 стій.
Дивіться, ось такий окунь на нано, це вже кайф. Так, все, біжи. Можна було і на ту паличку ловити отаких окунів, все було б гарно, але все ж план пам'ятаєте, так? Я сподіваюся, що буде карась. Друзі, давайте швиденько підведемо підсумки збору. Дізнаємось, хто переможець, хто отримує два американських <laughs> подаруночки, набори приманок. Також від мене був третій, це моя камера, старенька зимова. І від моєї мами шапка-рибка. Шапка-рибка. До речі, знайшов навіть чохол. Я їм не користувався, тому як новий, ну, від камери. І продовжимо дивитися, карася я все ж таки знайшов, покажу, ловив і не одного. Так, друзі, розпочинаємо. Три місця у нас, два переможця отримують у нас набірчики, і третій отримує зимову камеру мою і шапочку. Давайте перші два це набори, третє, я просто не пам'ятаю, як воно там зараз нам покаже, по черзі або всіх одразу. Розіграти серед кратних поповнень. Дивіться, кратність поповнення, я казав 100. 100. Період поповнень за весь час. Кількість переможців 3. Так, електронна пошта отримувача результатів — це моя, вже вписана, я тут колись проводив вже. Давайте показати учасників. Показати учасників. Так, дивимось. Підготовка розіграшу. Так, є. Ось наші, бачите, перший розіграш. Це, ну, до цього я не робив, що все по-чесному, все величезне вам дякую за те, що довіряєте. Я завжди намагаюся все робити чудово. <laughs> Бачите, ось були поповнені 3200, Юрій Л 2500. Так, всім, друзі, величезне дякую. Хлопці вам також дуже вдячні, я списуюсь, то да. І також потім, коли вони все придбають, вони вам відосик запишуть, що все в них, все отримали і подякують, я думаю, все буде чудово. Так, давайте перемішати та розіграти з контактними даними. Тобто все ось це все люди, які донатили. Перша сторінка, давайте вже подивимось. Перша сторінка, ось у нас друга сторінка. І ось у нас третя. Всі, хто робив, як я казав, я думаю, всі тут є. Так, все, друзі, поїхали перемішати і розіграти. Хтось дзвонить, да що ж це таке? Так, залишився один крок до фіналу. В наступному етапі буде підсумки переможця, буде надіслано сповіщення. Підтверджую, поїхали. Визначаємо переможців. Три переможці збору у банку. Так, Олександр К. 2000 гривень донатив, Євгеній Г. і Сергій Копоть.
Так, завантажити таблицю і завершити запис. Все, далі мені дасть їх контактні дані, і їм прийде сповіщення. Все, друзі, вітаю вас. Вітаю вас, величезне вам дякую. З переможцями я зв'яжуся, все подарую. Хлопці вже купили собі прилад нічного бачення. Вони один гарний купили, гарний один купили, вже відзвітували, відео скинули. Тому, друзі, величезне дякую всім, хто допомагає хлопцям.
Доброго вечора. Ми, бійці 2-го стрілецького батальйону, хочемо виразити свою подяку Докучаєву Євгену за те, що він допоміг нам зібрати на прибор нічного бачення. Дякуємо всім, хто не залишився осторонь. Слава Україні!
Так, зараз он що перше під руку попалося, двохдюймове, ну, щоб гачок не змінювати, щоб цей залишити. Віпо 2 дюйми. Колір лох. Ось так це буде виглядати. Віпо окунь. Другий закид. Зараз ще одного і підемо далі. Ось скажу, що з минулого останнього разу, як я тут був, це було, напевно, недільки 2-3 назад, то зараз вже окунь почав клювати нормально. Тоді я знаходив небагато і тільки на самих трубах. Тобто найперспективніші місця, де труби, де водичка там пришвидшується, є якась там течія, і тільки там щось клювало. Так дуже-дуже погано було. Зараз, в принципі, це не найперспективніше місце, але, бачите, покльовує вздовж на глибині, все одно нікого нема, це вже спека, це вже літо, але вже на цьому підйомчику сюди до нас встає, вздовж нього кидаю, покльовує періодично, все ловиться гарно, жадібно клює, ловиться. Так, пройшов метрів 20-30. Давайте покидаємо ще тут. А може і не все так гарно, тому що ось на цьому місці тільки що ні один, ні інший комплект взагалі, навіть покльовки не було. Взагалі. Хоча це не далеко від того місця, де я тільки що ловив. Ось тут. Так, друзі, є. Є, але я скажу, це п'ятий, шостий закид. І ось нарешті хоч хтось. І хтось заперся в очерет. А! І втік. Окунь, окунь. Так, все ціле. Все ціле. Все гарненьке. Відправляємо ще раз.
Так, друзі, бачите, зараз розкажу. Активізувався, почав клювати, просто я дійшов до місця. От тут більш мілка діляночка, отут вузенько і мілко. І він тут завжди любить сидіти, багато його завжди, особливо влітку. По холодному я ходив, його тут не було. Це, можна сказати, перспективне місце. Бачите, зараз встав він і все є. Тепло вже, навіть спекотно, я сказав би. І треба більш мілкі ділянки шукати на річці. Особливо класно, коли це якийсь бугорок прям десь по центру річки, або там протоки, або ось такі місця взагалі він полюбляє. Не просто, що під берегом, да? Ну, зрозуміло, що під берегом більш мілко, ніж на середині. А якщо на середині є якийсь там бугорочок, якась вимитна мита косичка з ракушки, ось, ну, як я на пслі, да, рибалив. Да, бачите, є, сидить. Але знов таки ж не кабани. Так, отакого повно. Вам буде не цікаво дивитися, як я його один за одним тягаю, тому йдемо далі. І зараз ми доходимо до місця, де почав у мене в той раз клювати карась. Дуже сподіваємось, що ми його побачимо сьогодні. Всі спроби піймати карася закінчуються ось цим, бачите, смугастиками. Виплюнув рибку якусь. Друзі, ви хоч раз бачили, як виглядає кукушка? Ось. Блін, рюкзак, отам я б зараз на камеру крупним планом зняв би, але не зможу, злякається. Вон, полетіло. Кукуха. Чуєте? Ку-ку. <laughs> До речі, така птаха, що на очі дуже рідко попадає. От я, наприклад, не знав. Куку ми чуємо, а ось як вона виглядає, я ніколи не бачив. Ось що таке нанопалка. <laughs> Дивіться, як це круто. Це може навіть хтось побільше, чи що? Ні, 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 ні. О, друзі, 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 ну я ж казав, що десь так воно і повинно бути. Подивіться тільки, ви тільки подивіться.
Аба! Ви бачите? По-чесному, все як треба. Треба було тільки трішки повпиратися. Карась! Навіть один, я скажу, вже вийшло те, що я хотів, вже не дарма я тягнув сюди оцей нанокомплект. Ну, на нього, в принципі, і окуня прикольніше ловити в плані кайф, да, який отримуєш, але карася ми все ж таки піймали. Бачите? За нижню губку. Їв і з'їв. Так, друже, дякую, біжи. Отак, да, ти дякуєш, значить. Так, значить, все я робив правильно, дивіться. Тут вже досвід з минулих років. Закидаємо і робимо проводочку, чекаємо, поки впаде. Ну, саме в цьому місці карась так ловиться в мене. Ну, ловився непогано. Чекаємо, поки впаде. І робимо там ти-ти-ти-ти-ти і довго, довженьку паузу. Не так, як на мікроджигу, да? Тобто витримуємо паузу, щоб у нього був час заїсти. І все. Потихеньку робимо таку проводочку. І сподіваємось, що це був не останній, не перший останній карась, якого ми сьогодні побачимо. Ось, друзі, ще хтось. Ще хтось. Ще хтось. Хто такий, хто такий? Окунь, це окунь, все нормально. Ви це бачите? Друзі, два. Рана, правда, дивіться, яка в нього. Дивіться, як взяв. Бачите? Все чудово, все чітко, прям в рота. Хтось його клюнув. Можна ловити карася. Зараз ще трішки і спробуємо поставити танточку однодюймову, маленьку. І також покидати. Може, буде краще. В минулому році оцей Stonefly Показав себе як найкраще. Ну, саме стрекозка з лапками. Stonefly, Dragonfly, там оці комашки, хто дивився, вони краще себе показали, ніж танта. Але я і скажу, що в танту я після того, як оце почала ловити, я пробував, але не дуже довго. Тому зараз ще поекспериментуємо з тантою. Зараз ще трішки і танту. Так, все вже цю стрікозу так роздовбало, я її з однієї сторони вже чіпляв, і з іншої, все вже сповзає на кожному закиді, тому давайте танту. Я з танти копії, це, ну, хто бачили, у мене в магазині продаються копії, це 25 мм, тобто копія однодюймової танти, не оригінал. Зараз спробуємо. В принципі, на неї я вже ловив, але давайте подивимося, що вона нам покаже. Карамельний колір такий. О, там так класно летить крутіше, ніж о, так, комашня. Ось, друзі, дивіться, ця танта маленька, навіть отакого невеличкого. Я такого тут з маленького взагалі нікого не ловив, бачите? Ось такого малюка. Вхапала. Є. Біжи. А, зійшов. Так, зійшов, ідемо далі. Перейшов трішки далі, зараз подивимось, що буде тут. Бачите, я після першого карася вже ультралайт не беру до рук, тільки нано, <laughs> і хочеться піймати ще і величезного-величезного. Продовжую поки на танту на оцю однодюймову. Таку карамельного кольору. Продовжуємо. Буде, покажу. Так, друзі, чомусь відвалився, але це знов був маленький карасик. Однодюймова танта, бачите, навіть маленьких ловить. Вибачайте, не зарядив сьогодні я павербанк, ну, гоупрошний, його вистачає там на 2-3 риболовлі, оце вже третя, і я забув його зарядити, він сів. Тому коротеньке сьогодні буде відео. Ось такі штуки покльовують дуже-дуже непогано, прям класно, я б сказав. Тому давайте зараз ще останнє місце обловлю і буду йти назад, все розкажу, як було. І так, друзі, що скажу. <clears throat> Риболовля сьогодні була цікава, класна. Це шкода, що камерку просто не зарядив, павербанк.
Було що показати, окуньки гарно вже почали клювати, прям супер. А в якусь воду заліз. Так, зараз. Ого! Крутезно, що оцю ціль, да, що я собі поставив сьогодні карася піймати, я виконав, тобто я піймав 3 карасі і 4 зійшло. Це прям круто, це прям класно те, що цілеспрямовано. Знаєте, коли ви ловите просто і там влетів, ну то таке. Я хотів, взяв нано і вийшло прикольно. Одне, що скажу, треба було, просто в мене сьогодні часу не було зранку поїхати, тобто я в 12 тільки сюди приїхав. Якби зранку, карась зранку активніший. Це навіть, я можу сказати, по поплавочникам, да, мужики сидять, то в обід вже нікого нема. Вони зранку його ловлять, тому що він активніший. Тому, друзі, сьогодні ось таке коротеньке відео. Може, приїду ще раз. Ще раз зранку подивимось. Але в планах далі на фідерок вискочити, взяти реванш у садках, хто дивився, <laughs> порваний садок, на те саме місце. Мені там подобається, що там різна рибка клює. Тому в планах туди вискочити, але подивимось, не будемо нічого загадувати. І сплав. Звісно, сплав дуже хочеться. Все, друзі, не забувайте за інтернет-магазин ТурІсторії. Хто не знає, хто не бачив, гачки я запустив свої офсетні. До речі, сьогодні на нього і ловив, да, шостий номер на 2 дюймах. Перше посилання під відео, інтернет-магазин ТурІсторії. Все, друзі, давайте до наступного цікавого відео. Все буде Україна!